Вони вже привикли, що я одна така. Вони вже мене то: «О, кума, привіт. А пам'ятаєш, ти мене там тоді-то, тоді-то евакуювала?» Говорю, я вас усіх, говорю, не запам'ятаю, говорю, вас дуже багато, я одна. Бажаю здоров'я, мій позивний Кума, працюю у 23-й ОМБР, знаходжусь на евакуаційній групі, вивозимо поранених до стабілізаційного пункту, вивозимо полеглих хлопців. Якби дуже, як би сказати, і цікава праця, і важка одночас. Тому що дуже багато чого бачимо, багато бачимо хлопців, багато різні поранення, є легкі, є середні, є тяжкі. Якби ми їх вивозимо на стабілізаційному пункті, їх вже стабілізують та передають кого далі на госпіталь чи на медичну роту. Якби там вже далі їх судьбу вирішують фахівці вищого рівня. Ми займаємось тільки тим, що нам їх доставляють з поля бою, і ми їх вже перевозимо далі. На гражданці працювала на залізниці, була провідником пасажирського вагону. Теж дуже цікава праця, багато різних городів, багато різних людей, нових знайомств. Якби, тому вирішила піти сюди, бо, як би сказати, ну, відчула, що це моє. Якби хотіла допомагати хоч чимось своїй країні. Дома залишилась донька, якій 8 років. А тут підписала контракт вже на 3 роки. Зараз вже 2 роки контракту пройшло, ще один рік, але він буде тримати, доки є військовий стан. Вирішила піти. Чому? Тому що був приліт по Дніпру. Дочку накрило уламками. І після цього вже, як кажуть, перемкнуло, стала добиватися, щоб мене взяли. Вони кричали: ми дівчат не беремо. Ні, ні в коїм разі. З жовтня добивалася. І 5 січня мені подзвонили, сказали, приходь в комісію та йди. І 28 січня я вже відправилася у Учебку. Там пройшла обучення і там здобула фах обчислювач артилерії. Я зрозуміла, що це не моє. Попала сюди в бригаду, пішла обучатися на оператора дронів. Ну, теж зрозуміла, що це не моє. До мене ближче медицина. Тому я попала от сюди, от в батальйон, де зараз вже понад чим рік займаюся евакуацією хлопців, коли ми на відновленні займаюся, обучаю їх такмеду, тому що по фаху я тут санітарний інструктор, який обучає хлопців, підказує, як накласти турникети, що краще зробити, щоб вижити в полях, як кажеться. Дуже віримо, що скоро все-таки це закінчиться, да буде перемога наша, тому що другого я не бачу. Як би воно тяжко не було, скільки хлопців полягло, не для того, щоб здатись. Ми повинні йти далі, щоб було у наших дітей майбутнє, у наших внуків майбутнє. Да і взагалі, щоб все було добре в нашій країні. Тому що, я ж кажу, іншого виходу у нас немає. Тільки вперед, вперед і вперед. Це треба зупинити, тому що це наша країна, це наша земля, це наше майбутнє наших дітей. Історії у нас однакові. Вивозимо хлопців. В Торецьку вивозили, Часів Яр також вивозили дуже багато під обстрілами, під дронами. Нас як би дронами накривало, ми вискакували. Тому що, ну, <laughs> як його, ну, другого виходу немає. Треба рятувати хлопців, треба рятувати себе, тому що є для кого жити. Перші дні, так пам'ятаю, це було в Роботіно. Я дуже рвалася. Я рвалася, мене не хотіли брати. Ти, дівчина, сиди. Ні, я поїду, я добивалася, мене хлопці взяли. Їздила в броньованому хамері, Заїжджала в саме село, забрала хлопців, передавали на другу машину, теж хамером, і там вже хлопці доставляли їх до стабілізаційного пункту. А там я, як мені ото передавали хлопців на евакуацію, були моменти, що хлопці розтеряні, якби, ну, це зрозуміло, тому що якби стан поранення, до того ж емоційний стан дуже у них важкий, тому що вони там знаходяться в окопах, там сиро, холодно, мокро, якби, ну, що було таке, що приходилось оттуда виїжджати, лягати наїскось, щоб хлопцю оказувати першу домедичну допомогу. Було таке, що хлопець, у нього був телефон в кармані, у нього було поранення рука, нога. Я йому питаюся накласти турникет, він кричить: не треба, у мене там телефон, мені цей телефон потрібен, нельзя, щоб була не якась там подряпина, нічого. Ну, це був шок у хлопця, тому я його вислухала, кажу, а мені потрібно тобі врятувати життя, щоб ти не стік кров'ю. Ну, з горем пополам, як кажуть, <laughs> добилися свого. Потім казав дякую, що телефон не настільки важливий, як життя. Тому таких хлопців дуже багато, що їх рятуємо. Вони спочатку кажуть, нічого не треба, нічого не робіть, хай вже буде так, а насамперед ми їх рятуємо, тому що, ну, їх теж чекають сім'ї. То у нас хлопці скільки от виходять поранені, там навіть контужені. Вони розуміють, що там їх побратими, дуже багато хлопців, знаю, які отримали дуже тяжкі поранення на протезах зараз. Вони рвуться, вони штурмують військкомати, щоб йти далі, щоб їх забрали. Ну, їх на протезах не дуже хочуть брати. Тому, якби, я навіть не знаю, що далі просто казати. Це війна.
Вони вже привикли, що я одна така. Вони вже мене то: «О, кума, привіт. А пам'ятаєш, ти мене там тоді-то, тоді-то евакуювала?» Говорю, я вас усіх, говорю, не запам'ятаю, говорю, вас дуже багато, я одна. Говорю, так же само, як от у нашому медичному пункті я одна дівчина, і мене хлопці бережуть, як кажуть. Стараються від того оградити, від того оградити, щоб я туди не попала, щоб я туди не попала, якби, ну, бережуть мене, це добре. Довіряють, само собою, тому що хоч я і дівчина одна, але я працюю на рівні з хлопцями, прошу, не хочуть брати, я прошу, візьми, візьми, я поїду. Мені це подобається рятувати хлопцям життя, тому що, якби кажуть, я відчуваю, що це моє призвання. Якщо жінка хоче йти, хай йде. Якщо у неї є бажання не сидіти, склавши руки вдома, хай йде, допомагає. Всі ми тут равні, всі ми робимо одну справу, щоб закінчилась скоріш війна. Тому якщо жінка хоче йти, хай йде. Якщо чоловіки багато, які ховаються за матусину юбку, не хочуть іти, то хоч жінки, які медики, більше буде мотивацій, тому що хлопці не йдуть, а жінки йдуть. Буде більше стимулу, щоб рятувати далі наших хлопців і не допускати, щоб були полеглі. Тому що дуже багато хто отримує важкі поранення, не в змозі навіть потім піти там, побалакати з кимось. Дуже важкий у них емоційний стан. Взагалі, ну, мені, так як мені медицина дуже близька, тому для мене це легко. Тому що хоч я і не медик, але я дуже багато чого пройшла, дуже багато втратила.
Якби не я, я б не знаю. Ну, у мене мати померла від онкології, бабуся півроку пролежала, мати пролежала півроку, я їх доглядала. Якби для мене медицина – це ближче, ніж що-либо. Тому, якщо є бажання, воно всьому обучається, якби дуже легко обучається. Якщо ти стремишся до чогось, то ти це запам'ятаєш, то, що тобі потрібно робити, в якій послідовності ти це те, як буде, тебе розбудили ночі, ти можеш це розказати, що потрібно зробити в такій-то, в такій-то ситуації. Ну, а так, я ж кажу, якщо є бажання, хай йдуть. Медиків дуже не вистачає. Як і бойців, хлопців там на передовій теж дуже не вистачає. Для військових дівчат хочу побажати, щоб це на кінець закінчилося, щоб повернулися до своїх домівок, до своїх рідних, щоб всередині все цвіло, як і на вулиці скоро все розцвіте, щоб все було замечательно і, скоріше за все, щоб це все закінчилось. Я ж кажу, щоб всі повернулись до своїх домівок. Так, як кажеться, все буде Україна, все буде добре.